Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Мене звати Олексій. У мене була нормальна робота, невелика однокімнатна квартира на околиці міста, пара друзів, з якими я бачився не частіше, ніж раз на місяць. Іноді мені здавалося, що я просто тінь, яка пересувається від метро до офісу, від магазину додому. Усі ці роки я намагався знайти когось, хто зробить мене живим, знайти свою людину, другу половинку. Я реєструвався на сайтах знайомств, підходив до дівчат на вулиці, у кав'ярнях, магазинах. Моє обличчя було досить звичайним, нічим не виділялось. Коротке русяве волосся, сірі очі, стандартна комплекція. Не те, щоб я був страшний, але й красеним мене назвати важко. Я не скаржився, просто приймав це як даність. Мабуть, тому більшість знайомств закінчувалося після першого побачення. І от одного вечора, сидячи вдома з пивом, я вирішив дати собі ще один шанс. Зареєструвався у новому додатку знайомств і почав гортати профілі. Всі ці усміхнені обличчя здавались мені однаковими. Але раптом вона. Фото було не дуже якісне, ніби зроблене старим телефоном. Темне волосся, бліда шкіра, великі сірі очі. У неї щось було в погляді, наче вона бачить світ не так, як інші. Підпис під фото. Марта, 28. Люблю тишу, не люблю людей. Це зачепило. Я не знаю чому, але натиснув вподобайку. І буквально за хвилину отримав сповіщення. Взаємна симпатія. Ми почали переписуватись. Її повідомлення були короткі, але глибокі. Вона не питала банальностей. Вона питала, що ти відчуваєш, коли йдеш сам уночі порожньою вулицею? Тобі коли-небудь снився твій власний крик? Це було досить дивно, але мені подобалось. Вперше за довгий час я не відчував себе порожнім. Ми переписувалися кілька днів, і я запропонував зустрітись. Вона відповіла лише «Добре, парк біля озера, субота, 18:00». Настав вечір. Я прийшов у парк раніше, хвилювався, мов перед іспитом. І от з'явилася вона. У реальному житті вона була ще красивішою, ніж на фото.
Темне, майже чорне волосся спадало хвилями на плечі, а очі... Вони світилися у сутінках, не так, як у звичайних людей. В них було щось холодне, глибоке. «Привіт, Олексію». Її голос був низьким, трохи хриплим, наче вона щойно прокинулась. Ми сіли на лавку, вона тримала каву в руках, а я просто дивився на неї. Говорити з нею було легко, неймовірно легко. Жодного напруження, жодного бажання справити враження. Я відчував себе прийнятим. Вперше за довгі роки. Ми гуляли кілька годин. Вона не любила гучні місця, уникала натовпів, говорила про фільми жахів, про сни, про запах дощу на старому асфальті. У неї була якась особлива поезія в думках. Я ловив себе на тому, що боюся моргати, щоб не зникло це відчуття. Після прогулянки вона сказала: «Мені було добре з тобою, побачимося ще». І пішла. Я стояв, мов заворожений. Мені здавалося, що я щойно бачив щось незвичайне, щось, що більшість ніколи не зустріне. І я знав, я мушу її побачити знову, бо інакше втрачу себе назавжди. Після тієї першої зустрічі все закрутилось якось легко й швидко. Ми почали переписуватися щодня. Іноді вона надсилала мені свої фотографії, завжди трохи розмиті, в темряві, без обличчя. Просто силует, або око в дзеркалі, або долоня на склі. Це було незвично, але чомусь мені це подобалось. Вона відрізнялась від усіх дівчат, яких я знав. Не намагалася сподобатись, вона просто була собою, як тінь, яка лягла поруч, коли я засинав. Ми гуляли ще кілька разів. Один раз вона вивела мене за місто до старого кладовища. Сказала, що тут спокійно. Вона ходила між надгробками босоніж, закривала очі й слухала вітер, ніби він говорив їй щось таємне. Я відчував себе трохи чужим у її світі, але це не відштовхувало. Навпаки, притягувало. Якось після чергової прогулянки вона сказала: «Ти мені подобаєшся. Я не часто це кажу. Хочеш приїхати до мене на вечерю? Я добре готую».
Моє серце ледь не вистрибнуло. Я погодився. Тоді в п'ятницю о 19:00. Адресу я скину. Весь тиждень я жив у передчутті, придбав вино, вибрав сорочку, яку давно не носив. Мрії про неї, про нас не виходили з голови. Я уявляв, як ми разом готуємо вечерю, сміємось, сидимо на балконі з келихами вина. Це було вперше за багато років, коли я чогось так щиро чекав. Нарешті п'ятниця. Я приїхав на вказану адресу. Це був старий будинок у центрі міста з облупленими стінами й важкими дубовими дверима. Дивно, я чомусь очікував щось сучасніше. Вона відкрила мені сама. В простому чорному светері, без макіяжу, з вологим волоссям. Заходь, почувайся як удома. Квартира була дивна, двокімнатна, з високими стелями, товстими стінами і важкими портьєрами. Все було дуже старомодне. Темне дерево, килими, старовинні шафи. У повітрі був якийсь легкий запах сухих трав. Незрозуміло. Вона провела мене у вітальню. На стінах висіли дивні картини. Абстрактні, темні, майже чорні. На одній обличчя без очей, на іншій щось схоже на людину, яка розчиняється в тіні. «Твоя колекція?» – запитав я. Мама залишила. Вона малювала, коли не могла спати. Вона усміхнулась, але якось криво. Розслабся. Я зараз тільки стейки поставлю на сковорідку. У мене є фірмовий рецепт. Вона зникла на кухні, і я почав повільно оглядати квартиру. На одному зі столиків лежали старі фото, всі чорно-білі. Люди на них були з дивними обличчями, ніби спотвореними світлом або навмисно змазаними. Жодної живої усмішки. Моє око зачепилося за одні двері в коридорі. Вони були зачинені на ключ. З-під них тянуло легким холодом. «А що там?» – гукнув я до кухні. «А, та то кімната, я роблю там ремонт, нічого цікавого». Вона вийшла з кухні з пляшкою вина та келихами. Ми сіли на старий диван. Вино було терпким. Стейки пахли дивно. Я не міг зрозуміти, чи то спеції, чи то саме м'ясо. «А що це за м'ясо?» – запитав я обережно. «Яловичина. Але я мариную її в особливому соусі. Рецепт ще від бабусі». Я кивнув, але всередині щось трохи стислося.
Смак був солодкуватий. Не гіркий, не гострий, а саме солодкий, незвично солодкий, неприємний смак. Але я змусив себе посміхнутись. Ми вечеряли мовчки, іноді лише обмінювалися поглядами. Її очі горіли, темно-сірі з легким відблиском від свічки на столі. У них було щось голодне. Після вечері вона увімкнула тиху музику. Старий джаз, хрипкий і глибокий. Ми пили вино, вона сміялася з моїх жартів, притискалася до мого плеча. Залишайся на ніч. Не хочу відпускати тебе у таку холодну ніч. Я не міг відмовитись. Це здавалося ідеальним. Вона пішла в душ, залишивши мене самого. Я ходив квартирою, торкався речей, розглядав її світ. І знову зупинився біля тієї кімнати. З-під дверей тягнуло сильніше. Запах сирий, затхлий, і щось ще, наче металеве, наче іржа або кров. Я обережно поклав руку на дверну ручку. Вона не піддалась. Замкнено. Але двері легенько скрипнули, ніби щось по той бік дихало. І тут голос. «Олексію, не заглядай туди. Там нічого немає». Я здригнувся. Вона стояла в коридорі в рушнику, волосся вологе. Краплі стікали по плечах. І знову усмішка, але вже без теплоти. Напружена, майже механічна. Гаразд, вибач, я змусив себе посміхнутись. Вона взяла мене за руку і повела в спальню. Я хочу, щоб ти залишився. Назавжди. Вона прошепотіла це мені на вухо, коли ми лежали разом під важкою ковдрою. Я не надав значення. Тоді ще ні. Але вже щось почало змінюватися в мені. Я почав боятись її очей. Бо в них наче не було світла, не було дна. Прокинувся я серед ночі. Спочатку не зрозумів, що саме мене розбудило. Чи то легкий шум, чи то відчуття, що щось у кімнаті змінилось. Вона спала поруч, глибоко і нерухомо, як статуя. Її дихання було майже нечутне, ледве помітне здригання грудей під ковдрою. За вікном тиша. Тиша, в якій можна було розчути власний пульс. Мені захотілося пити. У роті було сухо, ніби я всю ніч біг. Я обережно вивільнився з-під ковдри, став босими ногами на дерев'яну підлогу. Вона була холодна, наче кахель. Я пройшов повз вітальню і попрямував на кухню.
Пляшка води стояла на підвіконні. Я взяв її, відкрутив кришку, зробив кілька ковтків і завмер. Звук тихий, скрипучий, наче волочили щось важке по підлозі. І він лунав з тих самих дверей, із замкненої кімнати. Я стояв кілька секунд, намагаючись переконати себе, що це стара будівля, щури, протяги, будь-що. Але потім я відчув його знову. Запах. Сильний, сирий, солодкувато гнилий, той самий, що я вже відчував раніше, тепер значно потужніший і гірший. Це був не просто запах м'яса, це був запах гниття, насичений і липкий, наче хтось тримав мертве тіло за цими дверима тижнями. Я зробив крок ближче, прислухався, тиша. Але мені здалося, що я почув дихання за дверима, повільне, хрипле, і одразу легке шкреботіння, як ніби кіхті ковзають по дереву. Не тварина, людина. Моє серце почало пришвидшуватись. Я торкнувся ручки, вона була холодна і незамкнена. Вона зняла замок. Моя рука тремтіла, я ледве дихав і все ж натиснув. Двері відкрились лише трохи. Темрява за ними була густа, наче дим. Відчувався рух повітря, важкий, смердючий. Я зробив крок назад. І тут хтось просичав щось крізь темряву. Не слова, просто звук, ніби хтось відкрив рот і намагається видихнути останнє повітря з легень. «Чуєш?» Я відскочив, вдарившись спиною об стіну. Голос схожий на її, але ніби деформований, з хрипом, металевим відлунням. Він не міг бути справжнім. Я відмовлявся вірити, що почув його. І тут вона. Олексію. Вона стояла в коридорі, повністю гола. Її тіло було тонке, бліде, ребра виступали під шкірою, як на анатомічній моделі. Волосся було вологе і розпатлене, очі розширені. «Що ти робиш?» Її голос був тихий, але пронизливий.
Я почув шум з тієї кімнати. Я ж просила. Вона підійшла ближче, і я побачив на її руці подряпини. Глибокі, свіжі, як ніби її хтось схопив нігтями. Мені просто стало цікаво, пробелькотів я. Не заходь туди. Вона поцілувала мене в лоб. Я відчув смак металу. Кров? Іди спати, все добре. Тобі просто наснилося. Ці двері завжди були замкнені. Я обернувся, вони були знову зачинені і замок на місці. Я не пам'ятаю, як повернувся до ліжка. Вона лягла поруч, пригорнулась до мене, поклала руку на груди. Її пальці були крижані. Я не спав. Лежав із розплющеними очима, відчуваючи, як всередині щось починає ламатись. Інтуїція кричала «Тікай!» Але я не тікав. На ранок вона знову була звичайною, усміхненою, лагідною. Вона приготувала каву, яєшню з травами, які я не впізнав. Ти добре спав? Не зовсім. А мені наснилось, що ти залишишся тут. Назавжди. Вона сміялась, але мені не було смішно. Коли я збирався йти, вона поцілувала мене у щоку і прошепотіла. Приходь завтра, я приготую щось особливе. На вулиці світ був іншим, реальним. Сонце, машини, перехожі, але в мені щось залишилось, наче її тінь пішла зі мною. Весь день я не міг позбутись думок, що було за тими дверима, чий це голос, звідки подряпини. І найгірше, чому я відчув, що знаю цей запах. І тоді вночі сон. Жахливий. Я йду тією квартирою. Все темне. Кімната відчинена, а в ній він. Без обличчя, без шкіри, м'ясо на кістках. Він лежить, прикований до підлоги, і стогне. Тут він починає щось казати моїм голосом. Тікай, поки можеш. Я прокинувся. На телефоні повідомлення. Я скучила. Прийдеш завтра. Я зроблю стейк із секретом. Обіцяю, ти його запам'ятаєш. Всю наступну добу я провів на автопілоті. Працював, але не чув, що мені кажуть. Їв, але смак їжі був як пісок. На екрані телефону миготіли повідомлення від Марти. До 8:00 чекаю. Не запізнюйся. М'ясо вже маринується. Я мав не йти. Я знав, що треба заблокувати її, змінити номер, поїхати з міста. Але щось тягло. Чи то цікавість, чи то хворе почуття прив'язаності.
Я мусив знати, що вона приховує. Можливо, я б врятував себе або її, якщо їй потрібна допомога. Коли я знову стояв перед її дверима, сонце вже сідало. Світ виглядав іржавим, як стара фотографія. Зсередини квартири долинали запахи, і вони не були смачні. Вона відчинила. У чорному платті з червоною помадою. Волосся гладко розчесане, очі глибокі. Ти прийшов. Молодець. Я зайшов мовчки. На столі вже стояли тарілки, вино, хліб, соус. Але не було свічок. Лише одна лампа з червоним світлом, яка кидала на все химерні тіні. Я готувала цілий день, спеціально для тебе. Вона прошепотіла мені на вухо, торкаючись губами мочки. Вона пішла на кухню і винесла стейк. Великий, в ідеальній прожарці. І знову цей запах. Він уже не здавався мені дивним. Він був огидним. Тепер я точно знав, це не свинина, не яловичина, це щось інше. Щось, що не продається в магазині. То що це? Ти знову питаєш? Вона сміялась, але сміх був порожній. Я ж казала, яловичина, але з інгредієнтом. Вона дивилась, як я ріжу м'ясо. Кожен мій рух під прицілом її погляду. Я проковтнув шматок. Його структура була неправильною. Волокна надто короткі, і знову цей солодкий присмак, наче карамелізована плоть. Тобі смакує? Дуже насичено, дуже. Це найкраще м'ясо. Воно приходить з любові, з болю, з надії. Я не відповів. Раптом відчув, як все навколо починає коливатись, світло миготіти, серце билося в скронях, вино ніби змішане з чимось, можливо, снодійне. Я встав. Піду в туалет, добре? Звісно, ванна праворуч. Я зайшов і зачинився. Мене вирвало. Спершу хотів просто змити обличчя, але раптом в блювоті в раковині я побачив шматки. Не м'яса, шкіри, людської. Я застиг. Кров пульсувала у вухах. Потрібно було тікати, просто вибити двері і бігти. Але коли я відчинив двері, її не було в кімнаті. Було тихо, занадто тихо.
Я підійшов до коридору, і знову ті двері. Тепер вони були відчинені. Я підійшов. За порогом темрява і холод. Запах був уже нестерпний. Гниль, кров, сеча. Я ввімкнув ліхтарик на телефоні. Промені освітили кімнату. Вона була повністю заставлена столами, холодильниками, медичними лотками і частинами тіл. Справжніх тіл, людських. На одному зі столів голова чоловіка. Вона була свіжа, очі відкриті, щелепа розтулена, у кутку ванна, напівповна крові, у іншому дошка, на якій лежали руки, по дві, різні розміри. Я почув шум позаду, озирнувся. Вона стояла в дверях, повністю оголена, вся в крові. Обличчя спокійне, зуби червоні. В руках вона тримала сокиру. Ти вже бачив, нічого не вдієш. Що це? Що це все таке? Мені потрібні були вони, щоб спробувати. Тільки так я зможу відчути. І ти був такий ніжний. Я подумала, може, ти інший? Може, ти залишишся? Назавжди. Вона зробила крок уперед. Я кинувся повз неї, врізався плечем у стіну і побіг до виходу. Але підлога попливла під ногами. Голова обертом. Я втрачав свідомість. Ліки, ліки у вині. І я не зможу добігти. Впав на коліна. Почав блювати знову. Кров. Чужа чи моя. Я підняв голову, і вона стояла наді мною, посміхаючись. Ти спробував, і тобі сподобалось. Тепер черга інших. Але з тебе я зроблю щось особливе. Ти відчував, ти слухав, ти справжній. Останнє, що я почув, це хрускіт. Мені здається, вона вдарила мене по голові. Один раз, другий – темрява. Холодна, без дна, без часу.
Спочатку здавалося, що це сон, дуже довгий, важкий сон без кольору. Я не бачив нічого, не відчував тіла, лише біль. Десь далеко. Біль, що жевріє, мов вугілля під шкірою. Я намагався поворухнути рукою, не вийшло. Ногою – ні. Навіть пальцями. Спробував крикнути, закликати когось, але не міг відкрити рота. Я просто лежав і відчував. Вологість, холод, метал під тілом. І біль. Нескінченна біль. Я не знаю, скільки часу минуло. Години, дні, вічність. Аж раптом звук. Закрилися вхідні двері. Голоси. Її голос і ще один чоловічий. Новий, світлий. Він сміявся. Ого, а у тебе атмосферна квартира. Схоже на фільм жахів. Тобі тут сподобається, повір. Її голос той самий, м'який, хриплуватий, трохи оксамитовий. Я чув, як вона розливає вино, як скрипить диван, як вони сміються. Я хотів закричати, попередити його, сказати «тікай, поки можеш», але я не міг. Відчуття тіла не поверталось. Я не відчував рук, не відчував ніг. Я відчував себе мішком м'яса. Коли я знову втратив свідомість, думав, що вже не повернусь. Але повернувся. Бо в пеклі, мабуть, так і є. Не вмираєш остаточно, доки все не забрано. Я прийшов до тями знову від різкого світла. Лампа осліпила очі. Я був у тій самій кімнаті, тій самій, в яку не мав заходити. На підлозі, на пластиковому покритті. Поруч кров. Стільки крові, що вона утворювала калюжі. У кутку труп. Свіжий. Обличчя знайоме. Це, мабуть, той самий хлопець, що сміявся ввечері. Його очі були ще відкриті. А вона витягувала його на стіл, важко дихаючи, як після танцю. Вона була вся в крові, волосся злиплося, руки в м'ясі. Вона навіть не дивилася на мене, просто говорила сама до себе. Цей був жорстокий, працювати важче, але нічого, скоро буде новий. Я почув, як лопається сухожилля, як ріже кістка, як сіпається тіло, коли його розрубують на частини. Я хотів знепритомніти, не вийшло. Тепер вона додала щось у їжу, що не давало мені відключатись. Можливо, просто насолоджувалась, що я дивлюсь.
Ні, не дивлюсь. Я живий трофей, жива голова, без рук, без ніг, без язика. І вона годувала мене трубочкою, щоб я не вмер, щоб мучився. Вона вставала на коліна поруч, дивилась мені в очі і шепотіла. Ти був найкращим. Ти мій. Назавжди. Ти ж цього хотів, правда? І тоді сміялась. Голосно, істерично, як дитина, яка ламає іграшку, бо хоче побачити, що всередині. Мене більше не було. Тіло понівечене, душа розірвана. Я став частиною її секретного інгредієнту. Чужі люди їли мої волокна. Вино змішувалося з моєю кров'ю. Її вечори ставали ритуалами, в яких я був жертвою, що ніколи не вмирає. А вона шукала наступного. Кажуть, у центрі міста є квартира, старий будинок із облупленими стінами, важкі дубові двері і дівчина, що живе сама, гарна, тиха, з сірими очима. Іноді вона запрошує до себе гостей, молодих чоловіків, одиноких і завжди ввічлива, скромна та трохи дивна, з хорошим вином і фірмовим стейком. Тільки ось після вечері вони вже ніколи не повертаються додому.